Доброго дня, ми з Буковини. Наразі загружаємо фуру, буде їхати на Одесу, потім буде переміщатись допомога на Миколаїв для наших хлопців. От там їжа, зараз все покажемо. Частину вже загрузили від інших ребят наших чернівецьких. Макс, розкажи, що ми там передаємо, кому передаємо.
Ми передаємо харчування, передаємо, зараз ще поїдемо, загрузимо генератори, декілька бронежилетів. Це все буде їхати в Коблево. Коблево нашим ЗСУ.
Да. Тому працюємо наповну, хлопці допомагають. Зараз перегрузимо це і поїдемо ще на одну точку. Також нас там загрузять і перевеземо сюди на фуру дозагрузити автомобіль. Макс, хто нам допомагає?
Нам допомагає волонтерський штаб захисту України.
Які
Вони передали дуже велику кількість харчування. І у нас так само харчування, і перша необхідна медицина. Все необхідне для того, щоб хлопці були в теплі, зігріті з медициною.
і не голодні.
І не голодні, само собою.
Да. Тому от займаємось. Це наразі має бути першочергово для усіх українців, які знаходяться у безпечній зоні. Тому допомагайте, не будьте байдужими. Разом ми переможемо ворога. Слава Україні! У кого ми ще маємо загрузитись?
Ми загружаємося у мами одного з бійців. Вони там теж зібрали певну необхідну кількість, те, що там вони просили. Там більш такі специфічні речі, генератори, теж по їжі щось, пару бронежилетів.
Супер. Да, тому працюємо. Працюємо, не покладаючи рук. Ну що, вигрузочку буса закінчили, хлопці. Зараз їдемо на другу загрузку. Може, викинемо стелаж?
А, так подожди, в Таврию мы что ли сюда разгружаем?
Потім заберемо тут.
Да.
Отъезжай, сейчас еще с моей Таврухи загрузим.
Давай. Але притримай двері.
Що за мова, я не зрозумів.
Кацапська.
Тренуєшся?
Ну а як? Диверсантам у них же ж треба буде після війни бути.
Згіден.
Треба знайти якесь слово таке, як у нас паляниця, треба знайти у них у москалів таке слово, щоб ми код знали зразу. Правильно?
Микола, коли виїзд?
Завтра в 10 ранку стартуємо. І дасть Бог, все добре, на вечір будемо в Одесі.
А як взагалі там ситуація на Одесі? Ти там був?
Спокійно, ніхто не панікує, все нормально.
Все працює, да?
Да. Ну, але взагалі спокійно, все хорошо.
Да, то есть, в принципі, ну, на спокійних територіях України потрошки налагоджується, але все одно не треба зволікати, треба бути зосередженим і І готовим до всього. Але в будь-якому випадку ми переможемо і завжди стараємось допомогти хлопцям на передовій, переселенцям, ну, на більш небезпечних територіях, продовольчими продуктами і усім, що їм потрібно. Приймаємо також заявки, намагаємось відпрацьовувати їх по максимуму. От у нас ще тут деякі, бачу, якесь обладнання є, всяка хімія для людей, станочки, бачу, є теж. Ну, в общем, все, що до нас доїжджає, це от від нас наразі їде фактично весь товар, який привезли нам допомогу з Англії, наші товариші, вже, напевно, друзі, тому що ми познайомилися. Дуже класні хлопці за нас, хочуть, щоб ми перемогли, намагаються робити все, що можуть. Навіть питали, наступний раз хочуть нас приїхати днів через 10, питали, чи можливо буде поїхати кудись ближче на передову і віддати все там, хочуть побачити, відчути це, ну, на собі, щоб передати в Англію всю інформацію. До речі, про нас вони вже писали в газеті. Ми з цим зробимо пост. Можливо, він навіть буде до цього відео, як вони з'їздили в Чернівці, привезли допомогу. Тому дивіться, це дуже цікаво і дуже корисно. І також прохання усіх небайдужих долучатися до будь-якої допомоги, яку ви можете надати. Слава Україні! От на інший об'єкт, щоб загрузити нашу фуру. Зараз загружаємо в наш бус і будемо вести, перегружати фуру. Макс, от хлопці носять водичку. Зараз ще там генератор є, да, Макс?
Да, там є декілька генераторів, там є це вже такі речі, це від нас і від волонтерський штаб захисту України ми загрузили фуру, а це вже особисто то, що мама одного з бійців зібрала з його сослуживцями, скажімо так.
Братва, может, давайте мы сначала тяжелое? Может, мы сначала тяжелое загрузим?
Але ми це все з нашою допомогою передаємо все по місцю призначення в Коблєво.
Да, займаються. Тут от пакують. Пакуємо всю допомогу. Скажете пару слів, будь ласка.
Так, мій син там Влад. Ми йому туди відправляємо допомогу. Їх там багато. Ми отак от своїми силами, всі, хто разом, дякую вам за допомогу.
Дякуємо. Да, тобто люди теж самі, от мама одного з бійців допомагає, зібрала, ну, знайомих, хто що може чим допомогти. Все потрібне, всі потрібні речі. Ну і також від громадських організацій теж багато чого їде. Тому, знову ж таки, наголошую, я буду це казати постійно, допомагайте, не будьте байдужими, не стійте в стороні. Це все має бути наша перемога, і чим більше ми усі разом будемо об'єднуватись і допомагати нашим бійцям, переселенцям, усьому населенню України, тим швидше ми досягнемо перемоги. Ну що, загрузили бус, да, Стьопчик?
Куда мы денемся с подводной лодки?
Да, загрузили бус У мами одного з бійців. Те, що вони зібрали, зараз теж відвозимо це все діло до фури. І ближчим часом вона буде відправлятися на Одесу, а далі вже до хлопців на передову буде переміщатися.
Все буде Україна.
Вже фактично розгрузили другу ходочку. Ще у нас є там новина. Макс, а по машинці розкажи, що там.
По машині щойно, на жаль, я не це, люди дуже спішили. Передав їм документи, які ми зробили. Люди поїхали у Львів. Завтра або післязавтра будуть заганяти машину на територію України. Будемо її приводити до ладу, скажімо так, до стану, щоб вона могла служити дуже класно. І будемо передавати машину на схід, на нульову, тому, кому вона потрібна і необхідна. Ми робимо все необхідне, щоб автомобілі не залишалися на території військових частин, а прямували до тих, кому це реально потрібно. Тобто на схід, на нульову, реально хлопці.
Знайшли автомобіль в Польщі, нам запропонували непоганий варіант. Домовились, зараз от хлопці поїхали його забирати, щоб перевезти, ми його обслужимо і вже тоді він поїде туди. Вже декілька машин так ми відправили, і оце також один із варіантів. Але більшість ми віддавали на військову частину, вони вже самостійно розпоряджались, а по цьому автомобілю це сугубо конкретна потреба від однієї з бригад. Правильно, Макс, з бригад?
Так.
Від однієї з бригад, і ми їм підшукали варіант. Причому хлопці також свої кошти на це виділили частково, так як є така нагальна їм необхідність, додатковий транспорт, тому шукали декілька варіантів в Чернівцях, подивилися, але вони не підійшли по технічному стану. І от знайшли в Польщі. Зараз автомобіль буде заїжджати. Ну і, як я казав, буде надалі їхати на ЗСУ на передову. А тут же от закінчу вигрузочку, і завтра також фура поїде на Одесу. З Одеси товар перегрузиться в інший транспорт з супроводом і поїде вже також до наших хлопців <clears throat> туди ж, на ближче до нуля. Слава Україні!
Героям слава!
Добрый день. Проверяем на чипы, на всякую херню.
Черновцам спасибо.
Да, черновцы красавчики, но проверка прежде всего. Все, вот это то, что осталось, это едет на передок в пятницу. Видео отдачу тоже снимем.